В Україні до кінця поточного тижня очікується по-літньому тепла погода, часом з дощами, грозами та туманами. Встановиться мінлива хмарність, а температура повітря підніметься до плюс двадцяти трьох градусів. Так, у середу, першого листопада, уночі очікується від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень найпрохолодніше буде на півночі та заході України – плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. В решті областей позначки термометрів показуватимуть від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Опади в перший день листопада синоптики прогнозують у всіх областях. У четвер, другого листопада, на території України очікується мінлива хмарність, проте без опадів. Температура повітря вночі встановиться в середньому плюс п'ять, плюс одинадцять градусів, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Дутиме південно-східний вітер зі швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, третього листопада, уночі температура повітря у деяких північних областях подекуди опуститься до позначки плюс одного градусу. В решті областей очікується в середньому плюс п'ять, плюс десять градусів. Вдень температура прогріється до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. На сході України, зокрема у Харківській, Луганській, Донецькій та Дніпропетровській областях вдень очікуються дощі. В решті областей буде суха погода. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!